Донфенг двісті сорок чотири D H X за чотири тисячі дев'ятсот доларів. Супер трактор за супер ціну. Отож, Донфенг двісті сорок чотири, дуже класний стан на номерах, двісті сорок чотири моделька, двадцять чотири кінських сили, повний привід, широка резина. Повторюсь, стан дуже класний. Резина. Ось зараз заведемо його. Так, а ну, спробуємо. Но. Працює перфектно. Нічого з нього не тече. Сухенький, гарний тракторець. Навіска також все працює. Вал відбору мощності також працює. Дві швидкості. Кого цікавить, звертайтеся, салон «Агролюкс» міста Мукачеве.